Доброго дня! Я Лена Гаманенко, передаю привіт з незламного міста Харків. Сьогодні покажу вам свої нові вироби. Називаються льодяники, умовне названня таке. Коли я ще готувалась їх робити, закупала матеріали, мені хотілося зробити щось таке дівчукове, ніжне-ніжне, щось таке карамельно-мідове. Але щось пішло не так. Я завжди вдягаю свої вироби для того, щоб протестувати їх. Вдягаю там декілька годин ходжу і потім дивлюсь в дзеркалі, як вони виглядають. Не перекрутилось щось, або щоб не давило, не кололо. Ну, ви зрозуміли. І ось коли я наділа <laughs> оце кольє з кіанітом і підійшла до чоловіка, він сказав мені, що я в ньому як відьма з амулетом. І насправді в цих кольє є якась така, ну, незвична енергетика. У мене багато є кольє, бусиків, намист, багато я вже зробила багатенько. У мене є такі улюблені, які я ніколи не продам. Є такі, які красиві, які я час від часу достаю, милуюсь ними. Але такої енергетики ще в мене не було. Вони прям щось таке випромінюють. Я не розумію, чому це трапляється. Я не знаю, може із-за того, що тут фурнітура, дивіться, така сіренька, з нержавіючої сталі. Срібло трошки світліше, зараз покажу вам. Срібло має інший колір, бачите? Може, із-за того, що сталь дає якусь таку енергію. Може, за того, що тут оце загострене. Бачите, сердечко таке асиметричне і загострене. І підвісочка, і замочок. Може, за цього. Може, із-за того, що тут натуральне каміння. Це галтовка, його не підробляють. Підробляють все на світі. Є ціла індустрія, коли каміння гріють, коли каміння в олії тримають, коли гріють в олії, коли роблять там дуплікси, тріплікси, це коли як слойоний бутерброд робиться, там зверху дороге каміння, а знизу вже наклеюють, що попало. Такі, часто таке роблять кулони з лабрадору, які відливають прямо жовтим. Там верхній шар лабрадор, потім якась там прослоєчка така, як целофан, яка відбиває світло, а потім вже йде щось, може, скло там знизу. Оце триплекс називається. Розумієте? Навіть беруть цілий самородок, занурюють його в якусь рідину, якусь суміш, і воно там все просочується, і потім роблять вироби. Це і називають це не підробка, вони це називають облагораживання. <laughs> Ну, а галтовку ніхто не підробляє. Це відходи, оці крихти залишаються, коли роблять намистини, і залишаються багато таких крихт. Їх загружають такі барабани спеціальні, як бетономішалка по такому типу, і вони там крутяться з водою, з піском, і ще з чим, це приховують, з чим вони там крутяться. Я навіть бачила ролик, як недорогий завод в Китаї вручну <laughs> крутить ці барабани. Ну, смішно. І коли потім достають і роблять дірочки. І виходить галтовка. Тобто це 100% натуральне каміння. Може, енергетика від них іде із-за того, що це натуральне каміння. Розумієте? А може, я вгадала, а може, пригадала з попередніх своїх життів якийсь древній амулет і відтворила його для вас. Я не знаю, якби знайомі екстрасенси у нас були, вони б нам розтолмачили. Ну, загалом получилась зовсім не цукерочка мі-мі-мі, а получилось ось таке. Зараз я вам покажу, що получилось. Дивіться, це гірські кришталі. Дуже красиві, вони будуть виглядати уголочком. Видно, да? Браслетики я не збирала. Тому що, ви ж знаєте, у всіх різні розміри від 14 до 24. Різниця 10 сантиметрів. Тому буду, коли будете замовляти, вже під ваш розмір буду. Браслетик я зробила так. Нічого не стала вигадувати зайвого. Я просто відтворила в кулоні верхню частину. Бачите? Сердечко, дві такі довженькі галтовочки і оці намистинки з нержавіючої сталі. Це гірські кришталі, сердечка і отут. Далі йде у нас кіаніт. Виглядають ще більш брутально. І от про ці намиста мені сказав чоловік, що він як відьма з амулетом. Ну, і тут содаліт. Оце не було кіаніта, сердечок. Ну, содаліт, гляньте, як я підібрала, вони зовсім не відрізняються. Дивіться. Бачите, вони так підходять гарненько.
Повністю підходять, так? Дивіться. Так, це аметист, сердечки аметист, крихта аметист. А оці довженькі аметрин. Аметрин – це коли, наприклад, родовище поряд аметиста і цитрина, і між ними виходить аметрин, такий з золотистим, з жовтявим відливом. Ну, тут не видно, я такі жовті поубирала намистинки. Так, це я зараз браслетик покажу. І браслетики точно такі ж. Так, тепер кварц рожевий, красивий, красивий. Ніжний, ніжний. От я ж тому і думала, що в мене такі мармеладки, цукерки намиста получиться. А получилось таке енергетичне, сильне поле від них, де я не можу вам передати. І коли вдягаєш на шию оцю частину, хочеться її торкатись весь час. Як у мене бабуся казала, не мицькай. Оце хочеться мицькати весь час. Так, це в нас рожевий кварц уже. І от я зібрала один браслетик, наприклад, так, щоб вам показати. Красивий. Ці кришталеві намистинки тут потрібні. Якби була одна галтовочка, оця крихта, воно було не цікаво. Вони якось кришталеві ці упорядковують все намисто. І отаке ще цікаве, дивіться, гірський кришталь і морська хвиля, кришталеві намистинки. Бачите, і тут браслетик чогось я собрала. Не знаю чого. Дивіться, красивий який, так? І оцей. Отакі получились. Вибирайте, получайте заряд енергії від них. Я не знаю, яка ця енергія, що це за енергія. Так, ну все вам показала, розказала. Вітаю вас всіх з Новим роком наступаючим. Хочу побажати всім нам чистого неба, здоров'я, щастя, бережіть одне одного. Нам ще відновлювати нашу Україну вільну, сильну, заможну, незалежну. Все, все, всіх обійняла, до зустрічі. До речі, я забула вам розказати, що потім ми ще прикріпимо ролик, відео з цими, щоб ви роздивлялись ці намистинки. А в наступному році я почну з розпаковки. Дуже красиві натуральне каміння у нас буде і незвичної форми кришталь. Все, всіх обійняла, до зустрічі!